Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ісус Христос, що воскрес із мертвих, живий. Сьогодні я всіх сердечно вас вітаю з цим великим святом Воскресіння Господнього. Нехай Господь, що воскрес із мертвих, нас усіх благословить. Благословить наші сім'ї, родини, наших дітей, онуків. Особлива молитва сьогодні за нашу Україну, яка проходить ще свою тернисту дорогу. Але ми віримо, що настане, дорогі мої, славне наше Воскресіння. Молимося сьогодні за наших воїнів, які там своїми грудьми сьогодні, дорогі, тримається нам мирне небо. Дорогі наші брати мужні, наші дорогі сестри мужні, які бороните нам сьогодні це мирне небо. І сьогодні цей день, щоб ми змогли прийти до нашого Божого храму, тут прославити Ісуса Христа, Його цей день, який Він сотворив для нас, а щоб ми раділи і веселилися в нім. Тому нехай Бог благословить їх, щоб вони живими повернулися якнайскоріше, дай Боже, з перемогою додому. Молимося за тих наших воїнів, які вже зустріли Бога у своєму житті. Вони пішли і вже знайшли свою зустріч, свій ранок. Вони вже сьогодні зустрічають Ісуса Христа на небесах. Ці наші хлопці, вони вже там біля Бога. Нехай воскреслий Господь їх прийме в свої обійми до свого вічного вже життя. Тому щасливих благословенних років віта... життя вам усім вітаю на многії і благі літа.
Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Христос воскресе, Христос воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Смертію смерть подолав, смертію смерть подолав, І тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Твоїм духовним благословенням хліб цей, що він був усіх, усім, хто його споживає, на спасіння душі і здоров'я, тіла, захист проти всяких недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа нині повсякчас і на віки віків. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються всі ці страви окропленням цієї води святої, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків.
Воскрес, радість неба сяє, Пасха красна
Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас! Ідемо.
Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Христос воскрес! Вітаю! Христос воскрес! Вітаю всіх вас! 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 Най Бог вас благословить! Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Нехай Бог вас благословить! Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Нехай вас Бог благословить! Христос воскрес! Вітаю! Нехай вас Бог всіх благословить! Христос воскрес! Вітаю! Файно усміхай. Виш, тебе знімають, а потім подивишся через рік, була сумна. Файно засміх. Христос воскрес! Вітаю! Доктор, вітаю! Христос воскрес! Нехай Бог вас благословить. Дивіться, та його свічку, бо тече по цім і буде потім знов. Як? Свічку за... покладіть тут його. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Христос воскрес! Горе, я це чую. Христос воскрес! Вітаю всіх вас! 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 Христос воскрес! Вітаю всіх! Файні дітей вас доймайте. Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Нехай Бог вас благословить! Христос воскрес! Вітаю! Христос воскрес! Вітаю! Нехай вас Бог благословить! Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Нехай Бог вас благословить! Христос воскрес! Вітаю! Нехай Бог вас благословить! Христос воскрес! Нехай Господь вас благословить! Христос воскрес! Вітаю вас! Нехай Бог вас благословить! Христос воскрес! Вітаю! Нехай вас Бог благословить! Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Нехай Бог вас благословить! Лукашів, вітаю! Христос воскрес! Нехай Бог благословить всіх вас! Христос Христос воскрес! Вітаю! Нехай Бог вас благословить. Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Нехай Господь вас благословить. Христос воскрес! Вітаю вас! Нехай Бог благословить. Христос воскрес! Нехай Господь вас благословить. Христос воскрес! Вітаю!
Що з цього боку?
Христос воскрес! Вітаю! Христос воскрес! Нехай Господь вас благословить. Всіх вас вітаю! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю! Нехай Господь вас благословить. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю! Христос воскрес! Вітаю вас! Нехай Господь вас благословить. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Віршик принесли. Христос воскрес!
Порядку всіх.
Христос воскрес! Нехай Бог благословить.
Дарує сили, здоров'я Боже. Дай Боже нам в мирі дочекати на рік. Христос воскрес! Христос воскрес! Благослови. Христос воскрес! Най Бог благословить, дарує нам сили, здоров'я Боже, кріпить нас усіх, дочекати відтепер за рік у мирі. Христос воскрес! Христос воскрес! Нехай Бог благословить нас, дарує нам сили, здоров'я, в мирі дочекати на рік. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Будьте живі, здорові! Христос воскрес! Нехай Бог нас береже, благословить, дає сили, здоров'я. Дочекати відтепер за рік. Христос воскрес! Христос воскрес! Най Бог благословить нас всіх. Будьте живі, здорові! В мирі дай Боже дочекати нам всім. На рік. Христос воскрес!
Отець Михайло, тій дитині погано, може його так.
Файно, будь здорова, благословенна. Во ім'я Отця і Сина Христос воскрес!
Воістину
Дай Бог благословить вас. Дає сили, здоров'я. Дочекати дай Боже нам. На рік Христос воскрес! Христос воскрес! Дай вам Боже здоров'я, щастя в мирі. Дочекати нам на рік. Вітаю вас! Христос воскрес! Христос воскрес! Щастя, миру нам, дай Боже, здоров'я, дочекати на рік. Христос воскрес! Будьте живі, здорові! Христос воскрес! Най Бог береже, благословить нас. Дочекати від тебе щастя вам, здоров'я, у мирі дочекати. Христос воскрес! Христос воскрес! Дай нам, Боже, щастя, здоров'я, в мирі, доктор! Дивіться, сюди не на, винес на фотографію. Що ж це? Тут важніше. Здоров'я дочекати на рік. Благословляється ікона Тайна вечері, так? Христос воскрес! Щастя вам, здоров'я, у мирі дочекати на рік. Христос воскрес! Нехай Бог вас благословить. Дай вам Боже. Щастя вам, здоров'я, у мирі дочекати на рік. Христос воскрес! Най Бог вас благословить.
Щастя вам, здоров'я, в мирі дочекати на рік во ім'я Отця і Сина. Христос воскрес! Най Бог благословить нас. Щастя вам, здоров'я у мирі, аби ми дочекали на рік. Христос воскрес! Аби нас було більше. Тато найдумає з мамою. Христос воскрес! Дай Боже нам дочекати на рік. Щастя вам, здоров'я, у мирі дочекати відтепер за рік. Христос воскрес! Христос воскрес! Щастя вам, здоров'я, в мирі, дай Боже нам на рік дочекати. Во ім... Христос воскрес, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аби нас було більше. Боже, роби чудо. Роби чудо. Христос воскрес! Щастя, здоров'я, у мирі дочекати, дай Боже, на рік. Христос воскрес! Христос воскрес! Будьте живі, здорові! Дочекати нам на рік. Христос воскрес! Христос воскрес! Щастя, здоров'я вам, у мирі, дай Боже, дочекати нам на рік усім. Христос воскрес! Най Бог благословить. Ти що ти боїшся? Ти будь воїн мужній. Христос воскрес! Дай Боже вам, роби Боже чудо, би вас на рік було більше. А? Христос воскрес! Будьте здорові, дочекати на рік, дай Боже. Щастя, здоров'я, у мирі, дай Боже, дочекати нам на рік. Христос воскрес! Христос воскрес! Боже, аби було ще більше. Роби чудо, Господи, Василю, тата, щоб було чудо. Христос воскрес! Щастя вам! Щастя, здоров'я! У мирі, дай Боже, нам на рік дочекати. Христос воскрес!
Христос воскрес! Вітаю всіх вас! Я кроплю вбивайте, ніякого зла вас не брати. Вона всі чекає, повірте, ви не видите, вона є. Щастя, здоров'я! У мирі, дай Боже, дочекати нам на рік. О, Ганну нашу, до ста років. Христос воскрес! Най росте вам здорова. Щастя вам, здоров'я! Дочекати в мирі на рік нам. Христос воскрес! Будьте здорові, нехай Бог береже, благословить. Христос воскрес! На щастя, на здоров'я вам, в мирі дай Боже, аби ми на рік дочекали. І нас було більше. Господи, благослови нас усіх. Бережи нас. Христос воскрес! Давайте наперед, бо ви виділи, що ми всі. Христос воскрес! На щастя, на здоров'я, у мирі дай Боже, на рік дочекати. Христос воскрес! Будьте здорові! Христос воскрес! Христос воскрес! Будьте благословенні! Щастя, здоров'я! Христос воскрес! Щастя вам, здоров'я і в мирі дай Боже, нам на рік дочекати. Але молімося, аби то прийшло скоріше. Просім, Господи, поможи нам. Христос воскрес! Най Бог благословить нас усіх. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю! На щастя вам, на здоров'я і в мирі, аби ми дочекалися на рік. Христос воскрес! Щастя вам, здоров'я і в мирі дочекати. Кроплі вас добре би зло ніяке на вас не чіпало. Христос воскрес! Будьте здорові, благословенні. На щастя вам, на здоров'я, всі свята нам провадити. На рік дочекати, дай Боже у мирі. Христос воскрес! Най Бог вас береже, благословить. Христос воскрес! Най Бог благословить нас. Щастя вам, здоров'я, у мирі, дай Боже, на рік всім дочекати, а нас би було більше. Боже, благослови нас усіх. Щастя вам, здоров'я, у мирі, дай Боже, аби ми всі дочекали на рік, Господи, благослови нас усіх. Христос воскрес!
Най Бог благословив. Щастя вам, здоров'я. У мирі, дай Боже, навіть дочекати. Христос воскрес! Дай Бог вас благословив. Щастя вам, здоров'я, у мирі дочекати, дай Боже, нарік нам усім. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю! Най Бог благословить. Щастя вам, здоров'я! У мирі, дай Боже, нам всім нарік дочекати. Господи, поможи, благослови нас усіх, бережи нас усіх. Щастя вам, здоров'я! Дочекати відтепер за рік. Христос воскрес! Доктор, будьте здорові. Будьте до, до ста років. Святкуйте здоров'я.
Дивись, як мене облили, це добре.
Треба лічитися так.
Чекайте, що зараз всіх. Якщо підійміть руку, я ще досвідчу. Будьте здорові. Хто ще хоче? Воїни, будьте здорові, благословенні.
Отче наше.
Темний все розтягнутий, під вами не видно тебе. Дівчата, доброї вам долі, нехай дарує вам сили, здоров'я, щоб ми всі дочекали відтепер за рік. Будьте здорові, благословенні. Доброї долі. Діти, я на вас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Завтра вже можна. Будьте здорові, нехай Бог вас благословить. Нарік всім дочекати нам. Дай Боже в мирі.
Чекайте, ще нас.
Ще хор.
Христос воскрес! Вітаю вас!
Назар, та йди не хоч покропить тебе, що то щось? Вставай хоч.
Христос воскрес! Будьте здорові, щастя вам, здоров'я!
А ну ще сюди.
Очі, очі кропнуть Назара свого.
Довгі роки. До самої смерті співали в храмі, Боже мирі дочекати нарік.
Вже дома буде.
Нехай Бог благословить ваші родини, прийме ваші молитви. І вас усіх береже й благословить. Дочекати нарік. Нарік, будьте благословені. Христос воскрес! Будьте здорові! Зараз я підкладу. Маруся, грай ще раз, би ти була файна, що?
Алло, де ти є? А, ти йду туди. Ти що ззаду будь, пане Ледю?
Святкуйте здоров'я! Христос воскрес!
Та цілу дорогу. Ну, Се- Сильвестр ну мушу злапати.
П'ять років назад. І ти дивишся, йолки-палки. Або, або пише, або коли пише костовище, Google переповнено.
Людина ще ні, Христос
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос!
Я тут не буду ходити. На, бери.
Що ти знімаєш?
За кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.